Опять всім привіт! Сьогодні 7 травня. Вийшов сіяти сою. Сою вже оброблено інокулянтом. Соя ГМО. І буду висівати 120 кг на гектар. Тут земля підготовлена. Два рази дисками походив і рівненько все. Так, працюємо. Так, сію по кругу з начала края посередині, тому що маркер тільки з одної сторони. А так висіває все нормально. Так, у кінці два рази пройду, щоб розвертатися було не, бо там невеликий ярок. Так, іду за маркером. Ходжу третій передачі. Вже дощ почав падати. То думаю, що досію. Так, другий день, 8 травня. Тепер сію тут 50 сотин. Ще тільки перший круг. Так, скоро досівав цей 50 сотин. Чуть-чуть клином виходить. А вже треба буде перекривати пару сошників.
Сезони в топі і взагалі також не здають позицій. Стримана класика, яка власне загальну ексцентричність образу, і це насправді найвищий з Joni Jaro з цієї моделі. Окуляри авіатори в підпрозорих лінзах — це найулюбленіший тип цієї моделі. І як багато людей згадується, зараз найбільшої популярності модель отримує такі електронні екрани, і класні варіанти також є комфорту, головне більш
Так, маркер треба закрити. Так, останній кусок сої. Починаю. Закінчив на сього року сою, посіяно 3 гектари. І не казав, тут кожна друга секція була закрита, так що міжряддя 30 сантиметрів. Тут цю частину на експеримент без інокулянта. Ну, наполовину вистачило, а тут посередині без інокулянта. Буду бачити, що з цієї буде. Це земля дуже, ну, роки не пользували, так що буду бачити, що з цієї буде. Так, з тим і закінчу. Всім пока.